Малята, зараз ми пограємо з нашими пальчиками і вивчимо, які небезпечні ситуації можуть нас підстерігати і які правила нам для цього потрібно знати.
Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходити, щоб здоров'я своє берегти.
Щоб не трапилось з малятами біди, треба бути нам готовими завжди. Не злякає небезпечна ситуація, якщо є про неї чітка інформація.